Бачите, що робиться? Його треба вичистити якраз на видному місці, хочу обережно його почистити. І чим його чистити? Тільки імпульсним станком таку роботу робить. Щоб не пошкодити пластик, не, не перегріти метал, обережно, обережно його вичистити. Пару слів про станочок. Дивіться, доволі легко запускається. Однією кнопочкою під'єднуємо компресор. Треба для обдуву лінзи. Він готовий до, до роботи. Його не треба гріти, як прямого випромінювання. Все, ми вибираємо тільки, що ми хочемо, яку фігуру. Я думаю, цією спробуємо. тридцять міліметрів буде діаметр. Потужність візьмемо сорок п'ять відсотків. Спробуємо. Ану, дивіться. Ось так це виглядає, дивіться, друзі. Ось такий узорчик. Все, ми виставляємо дистанцію і пробуємо.